Слава Україні! Героям слава! Сьогодні тридцять перше жовтня. Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно. Персонал підтримує безпечну та надійну експлуатацію атомних енергоблоків та гідроагрегатів каскаду ГЕС-ГАЕС. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Триває шістсот п'ятнадцятий день повномасштабної війни. Кожна її мить приносить українцям страждання та біль втрат. Сьогодні громада нашого міста попрощалася з мужнім захисником батьківщини Антоном Заренком. Командир першого відділення другого взводу роти оперативного призначення загинув двадцять шостого жовтня в бою за рідну землю. Від усього колективу ПАЕС висловлюю щирі співчуття родині загиблого захисника. Герой назавжди залишиться в наших серцях. Велика йому шана. Колектив ПАЕС продовжує допомагати Збройним силам України. Працюємо в тилу і щоденним трудовими досягненнями доводимо, що ми сильна нація. Хочу відзначити молодих працівників енергокомплексу, які в цей скрутний час знаходять натхнення змагатися на професійному рівні за звання кращого і перемагати. Найвищий результат серед учасників від ПАЕС у фіналі конкурсу профмайстерності «Енергоатома» показала представниця хімічного цеху Крістіна Солон. Це гордість підприємства. Молоді спеціалісти привезли додому також чотири другі і три треті місця. Переможців чекає грошове заохочення. Хочу привітати з сорокап'ятирічним ювілеєм підрозділ, який протягом десятиліть забезпечує сталу господарську діяльність підприємства. Автотранспортники ПАЕС – це приклад справжнього патріотизму та відповідальності. Вони протягом дев'яти років волонтерять та ремонтують техніку для Збройних сил України. Бажаю всім працівникам автотранспортного господарства міцного здоров'я, оптимізму, бути й надалі прикладом такої згуртованості на благо України та підприємства, тримати високу планку якості своєї роботи. Разом ми сильні! Слава Україні! Слава її героям!